Вітаю! У цьому відео я розгляну найкращі програми для діагностики та усунення помилок у роботі комп'ютера. Дізнаємось, як перевірити оперативну пам'ять, жорсткий диск, температуру процесора та вирішити проблеми з системою. Перевірка оперативної пам'яті. Перше, що варто перевірити при зависаннях та випадкових перезавантаженнях, це оперативна пам'ять. Щоб її перевірити, я скористаюсь вбудованою програмою Windows Memory Diagnostic. Щоб запустити програму, натискаємо Win плюс R та вводимо цю команду. Виберемо "Перезапустити зараз" і перевірити на наявність проблем. Після перезавантаження почнеться сканування пам'яті. Воно може тривати від кількох хвилин до годин, залежно від обсягу оперативної пам'яті. Після завершення тесту Windows автоматично завантажиться. Щоб переглянути результати, натискаємо Win плюс R, вводимо цю команду, переходимо до журналу Windows, Система та шукаємо події з Memory Diagnostic Results. Якщо Windows Memory Diagnostic виявило помилки, це може означати, що одна з планок оперативної пам'яті несправна. Спробуйте вийняти її та перевірити комп'ютер з іншими модулями. Якщо проблеми зберігаються, варто замінити пам'ять. Перевірка жорсткого диску. Жорсткий диск може бути причиною повільної роботи або навіть втрати даних. Crystal Disk Info допоможе перевірити його стан за параметрами SMART. При оцінці стану накопичувачів варто звертати увагу на наступні ключові параметри. Загальний технічний стан. Якщо значення нижче дев'яноста відсотків, слід уважніше стежити за диском. Якщо нижче п'ятдесяти відсотків, варто задуматись про заміну. Температура. Оптимальна температура для S S D від тридцяти до п'ятдесяти градусів, для H D D двадцять п'ять — сорок п'ять. Якщо температура вище шістдесяти градусів, це може свідчити про перегрів, що скорочує термін служби. Загальний час роботи. Для S S D значення понад десять тисяч годин означає, що диск може бути зношеним, а для H D D понад двадцять тисяч годин. Також треба звернути увагу на такі показники S S D. Критичне попередження. Якщо цей атрибут має не нульове значення, диск має серйозні проблеми, які можуть призвести до його виходу з ладу. Помилки медіа та цілісності даних відображає кількість серйозних помилок читання та запису. Якщо значення збільшується, диск починає виходити з ладу. Для H D D це перезаписані сектори відображає кількість секторів, які були замінені через пошкодження. Якщо значення більше десяти, варто зробити резервну копію. Якщо значення більше ста, диск потрібно замінити. Невиправні помилки секторів показує кількість секторів, які не вдалося виправити. Якщо значення більше нуля, диск має серйозні пошкодження. Температура компонентів та навантаження. Перегрів процесора чи відеокарти може спричиняти нестабільну роботу системи. Ця програма допоможе контролювати температури та навантаження на компоненти. Оптимальні температури для різних компонентів можете побачити на екрані.
Виправлення помилок Windows. Windows може пошкоджувати власні файли, що призводить до збоїв у роботі. Використаємо команди S F C та DISM для їх відновлення. Натискаємо Win плюс S, вводимо командний рядок, натискаємо запуск від імені адміністратора. Вводимо команду для перевірки та виправлення пошкоджених системних файлів. Після закінчення отримаємо один із варіантів результату. Пошкоджені файли не знайдено, все добре. Пошкоджені файли знайдено і виправлено. Перезавантажуємо П К. Не вдалося виправити деякі файли. Переходимо до наступного методу DISM. Спочатку перевіряємо цілісність образу Windows. Якщо знайдено проблеми, запускаємо розширену перевірку. Для автоматичного виправлення пошкоджених файлів вводимо. Чекаємо завершення процесу. Може зайняти п'ятнадцять-тридцять хвилин. Після закінчення перезавантажуємо комп'ютер. Ми розглянули основні способи діагностики та усунення помилок у Windows. Використовуючи Windows Memory Diagnostic, можна перевірити оперативну пам'ять. S F C та DISM допоможуть виправити пошкоджені системні файли. Також Crystal Disk Info допоможе перевірити диски, а програма H W Monitor допоможе контролювати температури компонентів. Дякую за перегляд.